Вітаємо в ефірі Першого Подільського. В екстрених умовах для області і всієї країни наш телеканал продовжує свою роботу, аби розповісти вам головні новини Хмельниччини за цю добу. Не здаємось, а стаємо лише сильнішими. Розпочинаємо. Росія продовжує компенсувати свої поразки на полі бою масованими ударами по енергетичній інфраструктурі України. Напередодні від ракетного удару ворога постраждала і Хмельниччина. Про ситуацію на початок дня розповів очільник області Сергій Гамалій. Пропоную пряму мову.
Внаслідок вчорашніх атак ворога в області без електропостачання залишилось понад 105 тисяч споживачів. Ремонтні бригади продовжують роботи щодо відновлення енергопостачання об'єктів області. Всі на місцях. З 7 ранку, згідно з графіками планованих відключень, відключено від електропостачання 715 населених пунктів по області. Ми все відновимо, ми обов'язково переможемо.
16 листопада без електропостачання залишилося понад 105 тисяч споживачів у Хмельницькій області, а це приблизно 700 населених пунктів. Відтак, голови громад мають подбати про наявність генераторів задля роботи закладів критичної інфраструктури. Як виходитимуть із ситуації у Дунаївцях? Прошу послухати далі.
Ми самі розуміємо ті проблеми, які можуть виникнути в зв'язку з довготривалим відключенням сьогодні електроенергії. Тому дійсно ми готуємося. Наша лікарня забезпечена повністю генераторами. Ті об'єкти критичної інфраструктури також мають, да, звичайно, є проблеми в тому, що нам для, наприклад, міськводоканалу, для подачі води потрібен надпотужний генератор, це 500 кВт. Ми зараз його вишукуємо, але разом з тим розуміємо і маємо надію серйозну на військову обласну адміністрацію, що десь нам трошечки потужностей дадуть саме для цього. Але ми сьогодні готуємося. Повністю наші об'єкти критичної інфраструктури знають, що є така проблема, може бути така проблема. І я вам ще раз скажу, саме головне, щоб ми перемогли ворога.
Напередодні під час повітряної тривоги в обласному центрі у ліфтових пастках знову опинилися люди, які ігнорують правила безпеки. Про це на сторінці у Фейсбук написав заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Посадовець зазначив, що із пасажирами всередині застрягли 67 підйомників. Владці вкотре просять не ставитися легковажно до сигналів тривоги та не користуватися ліфтами при ймовірних перебоях із електропостачанням.
І до інших тем. 27-річна мешканка Волочиська побила знайомого та так, що той помер. За це жінка проведе 8 років за ґратами. Усе сталося в одному із гуртожитків міста. Під час алкозастілля між молодицею та потерпілим виникла сварка. Не знайшовши аргументів, обвинувачена близько 10 разів вдарила чоловіка кулаками в обличчя. Ще 20 ударів завдала ногами по голові, а також декілька разів вдарила чоловіка головою об підлогу. Поліцію і швидку викликали сусіди, які почули сварку. Чоловіка госпіталізували, однак через декілька днів від отриманих травм він помер у лікарні. Окрім загратованих років, жінка також сплатить понад 200 тисяч гривень матеріальної та моральної шкоди матері померлого. У Хмельницькому експонують виставку світлин із промовистою назвою «Дитячі очі війни». Їх зібрала військовослужбовиця Оксана Анодіна із красномовним позивним «Мама». Бачили фото, які чіпають заживе і наші журналісти.
На відвідувачі виставки дивляться близько чотирьох десятків дітей, що мешкають на деокупованих територіях Донеччини. Їхні погляди знімали у приємні моменти, коли діти отримували подарунки. Проте далеко не щастя світиться в очах малечі.
Я почала вдивлятися в ці очі, повні суму, болі, якогось такого невимовного безпорадності. Коли діти стоять з подарунками і, ну, казалось би, да, що ще дітям треба, якби, ну, мало би бути щасливе дитинство, виконуватись їхні якісь там забажанки, побажання до Миколая, до Нового року. Але цей сум, дійсно, от, ну, це було щось неймовірне.
Дитячі очі, які бачили обстріли, жорстокість, зруйновані домівки та знищені людське життя, породжують в дорослих загострене відчуття необхідності відігріти і захистити.
Зараз, напевно, саме той час, коли потрібно нагадувати, що війна і діти – це несумісні речі, але обставини склалися таким чином, що Росія прийшла на землю нашу Україну, і вона створила цей страшний світ, в якому живуть наші діти, українські діти.
Очі – це дзеркало душі, тим паче чорно-біле, коли вбирається все зайве, і це момент, той крик, що це дійсно діти війни, і вони не мають права відчувати таку біль. А наша задача як дорослих, перше, їм допомогти, саме менше, що ми можемо зробити, якісь їм гостинці. І основна задача – це ЗСУ все-таки забезпечити мир на Україні.
Біль, тому що ми розуміємо, що ці діти зараз знаходяться в зоні бойових дій, діти, які Тримаються, тримають батьків, тому що зараз дуже сильно дитячий фронт включився, підлітковий фронт. От, і хотілося б бачити інші фото.
Інші фото зі щасливими очима дітей – то вже наступний крок. А поки виставка мандруватиме Україною і Європою, аби привернути увагу всіх до долі дітей, що постраждали від російської агресії, та через їх життєві історії розповідати про війну та її наслідки.
Ми про це повинні постійно говорити з розумінням того, щоб до кожного дійшло важливість сьогоднішніх подій, трагедія цих подій. І зрозуміло, що кожна акція, яка нас об'єднує, яка згуртовує, вона сьогодні має бути здійсненою, вона має сьогодні працювати. Ми область спокійна, яка несе гуманітарне навантаження, але ми теж відчуваємо цю біль, ми теж це все переживаємо. І, безумовно, для нас теж важливо, щоб наші люди, наші діти бачили, що відбувається навколо нас.
Організаторка проєкту Оксана Адодіна має дуже важливу і відповідальну місію. Жінка збирає кошти на подарунки до зимових свят для діток, які живуть на постраждалих від війни територіях. До новорічно-різдвяного періоду волонтерка разом з однодумцями знову вирушить до дітей, продовжуючи нести малечі сюрпризи та знімати глибинні зболені очі.
Вихованці Центру соціальної і психологічної реабілітації дітей «Подолянчик» відвідали оновлений кінологічний центр поліції. Юним гостям розповіли про роботу службових собак, познайомили із чотирилапими помічниками копів та дозволили приміряти форму правоохоронців. Як це було, покажемо і вам.
Ангеліна – вихованиця Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик». Нині вона вперше разом із іншими дітьми відвідала оновлений кінологічний центр поліції. Як каже дівчина, з дитинства обожнює собак, адже все своє життя прожила разом із німецькою вівчаркою. Попри юний вік, Ангеліна налаштована серйозно. У майбутньому планує пов'язати своє життя із правоохоронною діяльністю.
Не скажу, що це мрія, це мета стати військовою, але спеціальність я ще не вибрала. Може, я піду в поліцейську академію, може, взагалі піду на кінолога, хто його знає. Я собаку обожнюю. Я не люблю цих маленьких, так як я люблю великих, які мене обнімуть, і я буду з ними спати.
Спершу теорія, а потім і знайомство із чотирилапими службовцями. Маленьким гостям показали, як відбувається тренування собак. Вівчарки продемонстрували свої вміння шукати зброю та заховані речі, а ще за сценарієм затримували правопорушників та слухняно виконували всі команди.
Показати, як кінологи працюють в даному центрі, які проводять методики для того, щоб дітям було цікаво, весело, мали можливість більше бути добрішими і допомагало це їм краще адаптуватися і реабілітуватися для того, щоб їхнє життя було більш цікавим.
Гості висловили захоплення роботою центру та вміннями собак. Закінчилася зустріч спільними фото на пам'ять. Як зазначають правоохоронці, такі заходи для дітей планують організовувати й надалі.
Володимир Зеленський підписав указ про призначення президентської стипендії молодим майстрам народного мистецтва. Серед них є і представниці Хмельниччини Альона Марчук та Ольга Лукасишина. Із останньою вдалося поспілкуватися нашим журналістам. У якій техніці працює мисткиня, дивіться у сюжеті.
Ольга мешкає у селі Осламів, що у Віньковецькій громаді. Жінка займається бісероплетінням вже більше 6 років. Нині творча діяльність є основною справою всього її життя. Частину своїх виробів мисткиня подає на різні виставки, де неодноразово займає призові місця.
Даний гердан зайняв друге місце в Хмельницькому кращий твір року до 30-ї річниці незалежності України.
Днями, згідно указу гаранта нашої держави, майстрині призначили президентську стипендію. Розмір виплати дорівнює одному прожитковому мінімуму для працездатних осіб. Наразі він становить більше 2,5 тисяч гривень. Відповідний запит на отримання винагороди дівчина відправила близько року тому, і тільки зараз Ольга отримала результат.
При поданні заяви на стипендію президента України потрібно було подати свої дані та 10 кращих своїх робіт. А також потрібно було до кожної з цих робіт додати опис.
Розповідаючи про улюблене ремесло, майстриня зауважує, у цій справі слід бути досить терплячим та уважним, бо сам процес створення виробів із бісеру займає немало часу.
Залежить від самої роботи, обсягу роботи, орнамент залежить. Є такі роботи, які займають до 2 місяців, місяць роботи самої.
Жінка створює різні гердани, кульчики та брелоки. Серед головних місій майстрині своєю творчістю зберегти пам'ятки минулого. А із початком Великої війни Ольга почала виготовляти і патріотичні прикраси.
Справжній аншлаг у Хмельницькому. Оксана Білозір заспівала для містян у головному залі обласної філармонії. На творчий вечір народної артистки України були продані усі квитки. Виручені кошти спрямують на підтримку нашого війська. Більше про музичну подію розкажуть наші журналісти.
Повна зала глядачів. Оксана Білозір запросила хмельничан на творчий вечір, аби підтримати наших захисників. Народна артистка України привезла двогодинну програму із піснями різної тематики. Звучали веселі і сумні композиції, були й ті, що відтворюють сьогодення, яке вже восьмий місяць проживає кожен із нас. На думку виконавиці, музика і українське слово наділені потаємними силами, які спроможні достукатися до кожного серця.
Пісня, вона робить неймовірне. Вона може те, що людині трансформацію свого світогляду треба міняти довго, різні фактори для цього потрібні, обставини, люди. Пісня може зробити за одну хвилину.
На концерт завітали дружини військових, давні шанувальники творчості Оксани Білозір та цілі колективи підприємств «Епіцентр Агро» та «Епіцентр К». Тур має благодійну місію, тож кошти з продажу квитків передадуть Збройним силам України. Нині це вартує величезної поваги до артиста, який робить усе можливе задля перемоги України.
Задонативши кошти, разом з тим ми отримали, мабуть, набагато більше. Ми отримали, от знаєте, таке відчуття того, що ми відпустили себе, відпустили свої емоції, відпустили свої страхи, свої переживання. Ми укріпилися в своїй вірі, тому що ми співали одних пісень, ми разом кричали «Слава Україні!» І це нас так об'єднувало, це так вселяло віру.
Присутні гаряче вітали кожну композицію артистки. Особливим було спілкування із глядацькою залою, адже кожне слово було пронизане патріотизмом.
Першу половину концерту ми всі плакали навзрид, тому що Оксана Володимирівна вміє і знає, як доторкнутися до кожної молекули нашої душі. І ті пісні та її творчість, яку вона анонсувала сьогодні нам, особливо нові, це дійсно твори, які заслуговують всенародного визнання, і сьогодні саме в залі так і відбулося.
Вражень після концерту у глядачів через край.
Неодноразово були на концерті Оксани Білозір. Ми раді, що вона з нами, що вона підтримує нашу українську естраду, нашу українську мову. Вона завжди говорила на українській мові, це радує, тому що саме зараз стає популярним говорити на українській мові. А вона саме завжди говорила і співала тільки виключно на нашій рідній мові. За це ми їй щиро вдячні.
Дуже позитивні емоції. Це зірка дійсно народна.
Це, мабуть, перший концерт, на якому я отримала всі емоції. Сльози, радість. Це були і позитивні такі, і танці, але дуже чутливо.
Оксана Білозір – одна із небагатьох артисток, які протягом всього творчого шляху співали українською. Розповідає, справа в тому, що російська влада уже завдала болю їхній родині, тому проукраїнська позиція артистки була принциповою із самого дитинства.
Я так вихована. У мене батько був політв'язень, в'язень сталінських таборів. От, тому я росла в такій сім'ї, де говорили про те, що за Україну потрібно боротися. Тому це в мене з моєї сім'ї, з моєї родини вже сформувався такий стереотип українця, українки, які відстоюють право бути українцем на своїй землі.
А віра у перемогу мотивує і допомагає кожному із нас залишатися сильними та підтримувати інших. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
16 листопада в Україні професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення і зв'язку. Принагідно ми розповімо вам про людей, які працюють для вас по той бік екрану, навіть попри виклики сьогодення.
Комунікація, гострі та важливі теми, винахідливість та оперативність. Українські журналісти безперервно тримають інформаційний фронт. Однак спільний медіапродукт залежить від роботи цілої команди фахівців. До Дня телебачення і зв'язку «Перший Подільський» знайомить вас із людьми, яких не помітиш у кадрі, проте без яких цей кадр був би неможливим. Зокрема, Віталій дбає про прибуття знімальної групи на місце події.
Доставка зйомочної групи має бути і вчасна, в конкретний час назначений, і в конкретне місце. Ну і безпечна доставка. То, що водій, він по правилам дорожнього руху, він відповідає за безпеку там, дорожнього руху, за особових, ну, людей, які в машині.
Якісна картинка і звук – уже завдання режисерів монтажу. Наталія ламає поширені стереотипи про те, що робота із технікою – справа чоловіча. З дня у день вона збирає окремі кадри у цілісний інформативний ланцюжок уже впродовж 15 років. А от ділиться один двохвилинний сюжет дорівнює близько 40 хвилинам монтажу.
Наприклад, сценарій такий, приносить мені сценарій, я беру кадри і з них роблю готовий продукт, тобто сюжет. Тобто ви працюєте? Начітка, кадри, синхрони, це все складається докупки і виходить цукерочка. Як оператор зніме, як журналіст напише, як монтажер змонтує, і від цього буде гарна картинка. Такого не було ще, щоб сюжет не вийшов в ефір.
Цілодобову трансляцію ефіру забезпечує випусковий редактор Олег. Хоч працює вже з готовим продуктом, ділиться, потрібно бути досить відповідальним, аби кожен матеріал транслювався у правильному порядку.
5, 4, 3, 2. Безпосередньо це база даних, яка в нас є, випуски, які в нас є. І якщо пам'ятаєте, колись були газети, розписано, що о котрій годині, які новини, який фільм, то в мене тут набагато більше. Слідкую, щоб вчасно вийшли ті проекти, які люди хочуть побачити, вімкнувши телевізор. Слідкую за тим, щоб вся вийшла вчасно реклама. Якщо не працюю я, не працює все телебачення.
Випробування війною лише згуртувало колектив у єдине ціле.
Журналісти дуже хороші.
Про зміни в роботі у складні часи розповідає директорка телеканалу Юлія Кучер.
Навчилися більше цінувати один одного, збільшувати свої потужності, свої можливості, свої навички і навіть збільшувати колектив, і навіть з найменшого, з пелюшок, зрощувати нове покоління телевізійників, нове покоління українців, нове покоління захисників.
Праця кожного телевізійника нелегка, та не приховуватимемо, інколи стресова. Однак азарт, який вона дарує, та вдячність глядачів завжди переважатиме. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, Ігор Шиян, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Зима потроху вступає в свої права на Хмельниччині. Вже із 17 листопада синоптики прогнозують перший сніг із дощем. Імовірне й утворення снігової кірки на поверхні ґрунту. Можлива ожеледь, налипання мокрого снігу при мінусовій температурі. Слід готуватися до можливого зниження температури до мінус 3 градусів, а то й до мінус 8 градусів за Цельсієм. Вдень очікують від плюс 2 до плюс 3 градусів. Рівень небезпечності – перший жовтий. Пам'ятайте, така погода може призвести до ускладнень на дорогах і до додаткового навантаження на енергосистему. Тож споживайте електрику ощадливо, не забувайте підтримувати наших захисників, які, попри все, відстоюють цілісність України. Та безпечного вам вечора. До зустрічі на Першому Подільському.